Добрий ранок. Ми в Інституті серця. Сьогодні у нас видатна подія. Анна Миколаївна, наша пацієнтка, дев'яносто сім років, отримала транскатетерну імплантацію аортального клапану. Вчора була операція, сьогодні вона вже в задовільному стані. Як бачите, готується до виписки. І хочу представити наших хірургів. Андрій Хохлов, завідуючий відділенням, і Михайло Борисович, які зробили цю унікальну операцію, одна з перших в Україні операцій в такому віці. І, як бачите, ми навіть в дев'яносто сім років можемо забезпечити якість життя нашим пацієнтам. Приходьте, ми будемо лікувати вас по всім канонам і по всім стандартам європейських найкращих клінік.
Анна Миколаївна, як самопочуття?
Нормально, все хорошо. Спасибо большое и врачам, и медсестрам. Я очень благодарна всем. Очень хороший уход, очень хорошие отношения. Я очень рада, что я попала в эту клинику.
Дякуємо вам.
Дякую. Друзі, ми дуже вдячні всім, хто долучився до нашого збору для клапану саме транскатетерного, і ми змогли завдяки вам врятувати нашу Анну Миколаївну. Дякую.
Андрій Валерійович був першим, хто, один з перших в Україні, хто започаткував саме цей метод лікування.
Ага.
І на сьогодні наша клініка має найбільший досвід саме в транскатетерній імплантації аортальних клапан, аортальних клапанів. Дякую всім.
Большое спасибо всем медикам. Они мне спасли жизнь. Еще не знаю, сколько я протяну. Но пока я могу двигаться сама, пока ум у меня работает, не лишена ума. Но что делать? Раз попала сюда, значит, все хорошо будет. Я очень рада. И, и, и благодарна я всем благодарна.
дев'яносто сім років. дев'яносто сім.
И, меди, и врачам, и медсестрам. И, ну, всем благодарна. Очень хорошие отношения к нам, больным. Очень хорошие.
Дякую, колеги. Всім дякую. Гарна операція. І вам дякую за довіру.